Вітаю! А ви знали, що під час воєнного стану ваша компанія може забронювати працівників від мобілізації, якщо отримає статус критично важливого підприємства? У цьому відео ми розповімо, як правильно пройти процедуру отримання цього статусу. Статус критично важливого підприємства надається компаніям, які мають суттєве значення для національної економіки. Цей статус дозволяє бронювати військовозобов'язаних працівників, забезпечуючи стабільність роботи компанії під час воєнного стану. Важливо зазначити, що отримати цей статус можуть лише ті підприємства, які відповідають мінімум трьом встановленим критеріям. Наприклад, значущість для галузі економіки чи територіальної громади, відсутність заборгованостей та відповідність розмірам середньої заробітної плати. Отримання статусу критично важливого підприємства вимагає ретельної підготовки. Спочатку необхідно провести аналіз документів компанії, включаючи види діяльності, кількість працівників та наявність договорів з контрагентами. Наступним кроком є підготовка необхідних документів, включаючи супровідного листа до них, що відіграє ключову роль у процесі подачі заявки. Важливо правильно оформити кожен документ, щоб уникнути затримок і відмов. Отримання статусу критично важливого підприємства – це можливість зберегти бізнес і продовжити діяльність навіть у складних умовах війни. Якщо ви бажаєте забронювати своїх працівників та отримати експертну допомогу, звертайтеся до нас. Ми допоможемо вам пройти цей шлях без зайвих турбот і з максимальним результатом. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше корисної інформації та залишатися в курсі важливих новин для вашого бізнесу.